Покритонасінні або квіткові. Які ознаки притаманні покритонасінним або квітковим рослинам? Покритонасінні або квіткові за різноманіттям видів і поширення нині панують у рослинному світі. Кількість видів покритонасінних більша, ніж усіх інших рослин, узятих разом понад двісті шістдесят тисяч. Вони зростають на всіх континентах, навіть в Антарктиді. Представлені різноманітними життєвими формами – травами, кущами, деревами тощо. Покритонасінні, як і голонасінні, формують усі вегетативні органи – корінь, стебло та листки. Мають добре розвинені тканини. Вегетативні органи покритонасінних рослин здатні видозмінюватися, що дає їм змогу пристосуватись до різноманітних умов зростання – від водойм до посушливих пустель і від долин до високогір'я. Найхарактерніша ознака покритонасінних рослин – це наявність квітки. Звідси і походить одна з назв цих рослин – квіткові. Завдяки квітці ці рослини набули здатність до запилення різними способами, до особливого типу запліднення та утворення не тільки насіння, але й плодів. Інша назва цих рослин – це покритонасінні, пов'язане з появою оплодня, що захищає насіння. Як і в усіх вищих рослин, у життєвому циклі покритонасінних закономірно чергуються статеве та нестатеве покоління. У цих, як і у голонасінних, нестатеве покоління значно переважає над статевим. Ці квіткові рослини, які ми бачимо в лісі, на лугах, у садах чи парках, це особини нестатевого покоління. Чоловічі статеві покоління – це пилкове зерно, всередині якого є два спермія та вегетативна клітина, а жіночі – зародковий мішечок, де міститься яйцеклітина та інші клітини. Їхню будову ми розглянемо далі. Яка будова квітки та різноманітність квіток? Існує величезне розмаїття квіток. Вони відрізняються формою, розмірами, забарвленням тощо. Але попри все це, різноманіття усім квіткам притаманне подібність план будови. Квітка – це видозмінний пагін, який складається з квітконіжки, квітколожа, оцвітини, тичинок і маточок. Сукупність видозмінних листків, які оточують тичинки і маточки, називаються оцвітиною. Вона може бути подвійною і простою. Подвійна оцвітина складається із чашечки та віночка. Чашечка складається з видозмінних листків, чашолистків, переважно зеленого кольору. В одних рослин чашолистки зростаються, наприклад, як в пшениці, петуні, а інших залишаються вільними, як у капусти, левкої.
Чашечка захищає внутрішні частини квітки від несприятливих впливів довкілля, особливо коло цвітка, що не розцвіла і перебуває в стані бутона. У простої оцвітини усі її листки подібні за формою та забарвленням, як от у тюльпана. Найпомітніша частина квітки – це віночок. Він утворений з пелюсток, видозмінених листків, забарвлених у різних кольор. В одних рослин пелюстки зростаються, наприклад, у картоплі та помідорів, у інших – ні, як от у шипшини. Основна функція віночка – це приваблення запилювачів. Бувають рослини, наприклад, ясен, у яких квітка взагалі не мають оцвітини, тому їх називають голими. Вони притаманні рослинам, які запилюються вітром. Головні частина квітка – це тичинки і маточки. Тичинки розташовуються ближче до оцвітини. Їхня кількість у квітці коливається від однієї, наприклад, у камня, до кількох сотень, у мімози. Кожна тичинка утворена тичинковою ниткою та пиляком. Пиляк – це верхня розширена частина тичинки, де розташовані пилкові гнізда. Там формуються пилкові зерна, які містять чоловічі статеві клітини – спорові, які забезпечують процес запліднення. Ближче до центру квітки розташована маточка, яка містить насінний зачаток. Насінний зачаток – це утвір, у якому відбувається запліднення. Розвиток зародка та формування насіння. Насіння зачатки формують і голонасінні рослини. Маточка у різних видів рослин буває від однієї, як от у яблунь, до кількох десятків, у суниці, малини тощо. У маточки розташовується нижня розширена частина – зав'язь, де міститься насінний зачаток. Середня видозміна – це її стовпчик, не є в усіх дводомним, та верхній триточок. Не в усіх рослинах квітки одночасно мають і тичинки, і маточки. У деяких видів рослин тичинки розташовані в одних, а маточки в інших квітках. Такі квітки відповідно називаються тичинковими або чоловічими та маточковими або жіночими. Є види рослин, у яких чоловічі та жіночі квітки розміщені на одній особині. Такі рослини називаються однодомними, наприклад, огірки, кукурудза, тута. Якщо ж тичинкові та маточкові квітки на різних особинах, то це є чоловічі та жіночі, то такі рослини мають назву дводомні. Наприклад, верба, тополя, обліпіха, конопля. Серед вищих спорових чи голонасінних теж трапляється дводомність та однодомність. Згадай, У кого саме? У деяких рослин, наприклад, у соняшника, волошки, частина квіток не має ні тичинок, ні маточок, тому їх називають нестатевими, тобто стерильними. Що ж таке суцвіття? Велика кількість зазвичай розташована на рослині поодиноко, наприклад, у тюльпана, маку. Дрібні ж квітки, навпаки, здебільшого зібрані в групи, так зване суцвіття. У пшениці, берези, моркви та інших рослин. Суцвіття – це група квіток, розташованих у певному порядку, на спільній осі. Суцвіття поділяються на прості та складні. Простими суцвіттями властива лише одна нерозгалужена вісь. Складним суцвіттям становлять собою сукупність простих суцвіть, зібраних на спільній осі. Суцвіття – це пристосування рослин для більш ефективного процесу запліднення. Наприклад, зібрані разом дрібні квіти у калини, редьки, роби краще помітні для комах-запилювачів. У вітрозапильних рослин дрібні квітки зібрані у суцвіття, краще вловлюють пилок з повітря, наприклад, у верби, тополі, кукурудзи. Крім того, у суцвітті утворюється більша кількість плодів, ніж в окремих квітках. Це сприяє зростанню чисельності виду та його поширенню. І узагальнимо, що покритонасінні або квіткові – це різноманітна та численна група рослин. Вони поширені на всіх континентах. Усі процеси – це запліднення, запилення та утворення плодів з насіння у цих рослин відбуваються у квітці. Для ефективного процесу запилення та утворення більшої кількості плодів у насінні квітки утворюються суцвіття. Суцвіття бувають прості, наприклад, як у тису, колос, зонтик, та складні – волоть, складний колос, складний зонтик. Поміркуйте, якщо в суцвітті не одну зацвітують усі квітки, це добре, добре чи погано? Яке значення має однодольність і дводольність у рослин для подальшого процесів, пов'язаних з розмноженням? У чому полягає відмінність і подібність між суцвіттям сережки та колоса?